Мої вітання на телеканалі Дніпро TV. Випуск новин спорту сьогодні, на жаль, вкотре розпочинаємо з сумного. Захищаючи свободу і незалежність нашої держави, загинув чемпіон України з бігу на 100 кілометрів, переможець та призер аматорських забігів Роман Гаврилюк. Він був справжнім патріотом і відважним захисником своєї країни, люблячим чоловіком і батьком, у якого вдовою залишилася дружина і сиротами дві доньки. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Янголам спорту присвячується. Національний олімпійський комітет України запровадив нову почесну нагороду, якою вшановуватимуть пам'ять працівників сфери фізичної культури та спорту, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Почесний знак буде вручатися керівництвом Національного олімпійського комітету України членам сім'ї для зберігання як пам'ять про геройський вчинок їхніх рідних. Неймовірна ніч українського боксу на планеті Земля. В столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу в суперважкій вазі. Роздільним рішенням суддів у 12-раундовому поєдинку він здобув перемогу над британцем Тайсоном Ф'юрі і став першим в історії, кому вдалося завоювати усі чотири престижні пояси WBC, WBA, WBO та IBF у хевівейті. Це 12-й випадок в епоху чотирьох поясів абсолютного чемпіонства в усіх дивізіонах. Раніше в інших вагових категоріях подібне вдавалося Бернарду Хопкінсу, Джермейну Тейлору, Теренсу Кроуфорду, Джошу Тейлору, Саулю Альваресу, Джермеллу Чарло, Девіну Хейні, Наоя Інуе та Олександру Усику. Президент України Володимир Зеленський привітав Усика з перемогою. Українці б'ють потужно і врешті-решт усіх наших противників буде подолано. Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу. Важка битва, що доводить, українська витримка і сила народжують українську перемогу. Вітаю, чемпіоне, вітаю Україну, слава Україні, написав Зеленський. На іншому континенті, в Сполучених Штатах Америки, в Сан-Дієго 14-м чемпіоном світу з боксу з України став Денис Берінчик, для якого бій проти мексиканця Еммануеля Наваррете, що до цього володів титулами у трьох дивізіонах, був перший чемпіонським поєдинком. Наш співвітчизник здолав його також роздільним рішенням суддів. До цього чемпіонами світу з України ставали Володимир Кличко, Віталій Кличко, Володимир Сидоренко, Сергій Дзінзірук, Андрій Котельник, Юрій Нужненко, В'ячеслав Сенченко, Василь Ломаченко, Віктор Постол, Олександр Усик, Олександр Гвоздик, Артем Далакян і Сергій Богачук. Учасник Олімпійських ігор в Парижі дніпровець Михайло Кохан з найкращим результатом турніру завоював золоту медаль на змаганнях з метання молоту World Athletics Continental Tour Gold в Лос-Анджелесі, Сполучені Штати Америки. Він випередив нідерландця Дензела Кометенію та американця Даніеля Гау. Нагорода стала для Михайла четвертою в усіх міжнародних стартах сезону. Анна Рижикова з Дніпра здобула бронзу з бігу на дистанцію 400 метрів з бар'єрами на змаганнях Діамантової ліги, які фінішували в Марракеші, Марокко. Тренер дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради і Паралімпійської збірної України з тхеквондо ВТФ, заслужений тренер України Андрій Старков пройшов відбір та отримав почесне право працювати рефері на турнірі з тхеквондо ВТФ на Олімпійських іграх у Парижі поточного року. Це вже друга олімпіада у його кар'єрі. На попередній в Токіо він став першим українським арбітром, який обслуговував Олімпійські ігри в якості арбітра. Вихованці спортивного клубу «Тайфу дзюдо» Дніпра вибороли дві нагороди на Кубку Європи з дзюдо серед кадетів спортсменів не старших 18 років, що проходили в місті Бяльсько-Бяла, Польща, і зібрав 833 спортсмени з 30 країн світу. Підопічний Віталія Харламова Дмитро Лебідь став чемпіоном, а Олег Фесенко, яким опікуються наставники Віталій Харламов і Ян Саркісянц, завоював бронзову відзнаку. Обидва хлопці вибороли по третій медалі на кадетських кубках Європи з початку року. 17-річна Єлизавета Котляр з Дніпра виграла свій шостий і найбільший титул у юніорській кар'єрі. Вона стала переможницею тенісного турніру ITG 300, що завершився в італійському місті Санта-Кроче. У домашньому матчі спортивного клубу «Дніпро-1» передостаннього туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу проти донецького «Шахтаря», який через 4 повітряні паузи тривав майже 4,5 години, було зафіксовано нічию 1-1. Господарі повели у рахунку вже у дебюті зустрічі, коли Філіппов підкараулив неточну передачу назад від Педріньо і чітко реалізував вихід сам на сам з Твардовським. Гірники поновили рівновагу, коли голкіпер дніпровців Волинець невдало впорався з ударом шведа, парирувавши м'яч прямо перед собою ледве не на ногу Марлону, який і добив його у порожні ворота. У турнірній таблиці спортклубівці перед гостьовим поєдинком з одеським «Чорноморцем» залишилися на четвертому рядку таблиці і продовжують претендувати на місце в Єврокубках. Втім, як зізнався їхній наставник Юрій Максимов, вже 70% його підопічних підписали попередні угоди або зроблять подібне найближчим часом, враховуючи нинішній жалюгідний стан справ у клубі. Дві золоті медалі чемпіонок України з боксу серед чоловіків та жінок до 22 років пам'яті Андрія Огородника, що завершився у Рівному, а з ними і право участі в чемпіонаті Європи Ю-22, що відбудеться у жовтні у Болгарії, вибороли боксерки Дніпропетровської області. Їхніми володарками стали Вікторія Шкеул та Поліна Черненко. Срібні нагороди завоювали Поліна Полванова, Єлизавета Мар'єнко і Кирило Лавриненко. Бронзові – Денис Проскура, Микита Засенок та Ілля Зіньковський.
Місце дивовижної краси, яке залишається недоторканним і сьогодні, урочище Тунельна балка Дніпра, погожого сонячного яскравого ранку вихідного дня стало ареною проведення легкоатлетичного забігу «Візерунки перемоги», присвяченого Міжнародному дню вишиванки. Місце дивовижної краси, яке залишається недоторканним і сьогодні, незважаючи на те, що навколо живе великий мегаполіс, урочище Тунельна балка, що славиться своїми невимовними пейзажами, які особливо гарні квітучою весною, погожого сонячного яскравого ранку вихідного дня, стало ареною проведення легкоатлетичного забігу «Візерунки перемоги», присвяченого Міжнародному дню вишиванки.
Дуже чудова локація, чудова погода. Ми тут в колі однодумців. Біг зараз, от особисто для мене, це один з небагатьох таких способів, хоч іноді мати гарний настрій. Тому ми, як завжди, біжимо. Ну і це ж змагання, це звісно, тому будуть і переможці.
Зареєструвалось близько 200 спортсменів, дитячі забіги, дорослі забіги на різні дистанції, крутезні подарунки від дітей, а саме найголовніше – гарний настрій в цю пору, в цей час. Тому всім дякую всім за участь і дякую ЗСУ за можливість.
На початку незмінний головний суддя змагань, виконавчий директор громадської організації «Старт Дніпро» Павло Балабанов стисло ознайомив учасників забігу з особливостями траси, яка була прокладена неймовірно складним рельєфом, повністю порізаного струмками і вибалками, після чого учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала жорстока і злочинна війна Росії проти України. Далі традиційно, як пролог змагань, пролунав державний гімн. І насамкінець, після відліку судді стартера, першими вирушили підкорювати дистанцію чоловіки на 10 тисяч метрів і жінки на 8 кілометрів, серед яких вже з перших кроків відразу визначилися лідери і претенденти на перемогу, які в підсумку і підтвердили статус фаворитів. Так, серед представниць слабкої статі першою стала Анна Шульга. Услід за нею у лічених метрах фінішну пряму перетнув і поліцейський Сєвєродонецька Кирило Мінінков.
Задоволений бігом, біглась дуже гарно, траса чудова, погода теж дуже, дуже все гарно. Біглась все чудово, результатом задоволений. Біг не на час, біг не на секунди, біг на місце.
Це була дуже класна гонка, тому що в мене була дуже сильна суперниця. Впродовж цієї дистанції ми з нею, то вона, то я були попереду. У мене була звичайна тактика. На жаль, вона не спрацювала на перших двох колах, але потім я зробила все можливе від себе. І це був, мабуть, за весь час мій найскладніший забіг, тому що бігти в такому темпі, по такій місцевості для мене це був виклик для себе.
10 секунд на фініші їм поступився інший тандем перегонів Ольги Леончук серед жінок та Девіда Вінсента з Південно-Африканської Республіки серед чоловіків, які стали срібними призерами. Останній завсідник подібних забігів у Дніпрі. Минулого року він тут стартував на 4-кілометрівці і також був другим.
Yeah, I love this race. Last year I actually ran with Pasha I ran the 4 kilometers. It was really fun. This year I thought I'd come back and do the 10 kilometer. But yeah, I always enjoy racing here in Dnipro.
Того дня також були розіграні нагороди на низці інших дистанцій на 4 кілометри у чоловіків і на 2 у жінок. Крайню дистанцію долали юнаки та дівчата віком 12-15 років, а діти бігли 200 і 400 метрів. Усі переможці та призери були удостоєні нагород і відзнак від управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та подарунків від традиційних партнерів проекту, частину виручених коштів від якого, а також від продажу на благодійному аукціоні гранатомета, яким було підбито російський танк, було відправлено на збір для засобів радіоелектронної боротьби у 5-ту роту 2-го батальйону 903-ї бригади «Холодний Яр» Збройних сил України. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.